Михайло Яцків. Боротьба з головою. Читає Лілія Мироненко. Мати осиротила мене хлоп'ятком, з тіней минулого дивляться її очі, долітають святі промені серця. Блукаючи по світу, я ніде не зустрічав хоча б подобу того образу. Я сам художник і довгі літа не зміг відтворити цей образ, хоч у хвилях смутку бачив ясно його перед собою. Ось її очі, стала на порозі і дивиться на мене довго-довго, ледве відтягнули її, знала, що не вертатись їй вже ніколи. Після її смерті батько женився вдруге, взяв собі білоручку з панського дому, як кажуть, першу жінку в дошки, а другу подушки. Мачуха була статна, завертоока, ясне волосся, грішні груди, тонкий голос, сонна й лінива, як кішка. Тіло заглушило душу, як це звичайно буває у жінок паразитного виховання. Принадами суєти обдурила вона старого батька, і він покорився її волі. Так на місці бідного щастя запанували пусті розкоші. Мене вдома часто лишали самого, вимету, бувало, хату і сяду в кутку. З надвору заглядає у вікно хмарний вечір. Я дивлюся в безконечну сіру пустелю перед собою. Сльоза за сльозою падає з очей. Найбільше я любив бавитися зі своїм ровесником Сенюковим Олексою, також сиротою. Та раз прийшов він до мене опухлий, заплаканий і приніс з собою малі грабельки. Ми сіли в бур'яні. Він був смутний, не говорив нічого і не мав охоти бавитися, як звичайно. Я дивився на нього. Нарешті він попросив у мене хліба. Я побіг до хати і виніс крадькома кусень хліба в пазусі. Олекса взяв його, щипнув кришку, але не їв. Потім встав, сказав, що грабельки дала йому тітка, і поволік їх за собою. Я проводжав його, а він загрібав сліди своїх ніжок у пилюці і лебедів, наче до себе. Бувай здоров, бувай здоров. На другий день я дізнався, що Олекса помер. Оповідали, що за кілька днів перед тим ішов він біля панського саду, а паничі були на черешні. Він попросив у них черешень, таки дуже милосердно просив. Вони сміялися з нього і кидали йому кісточки, а потім нацькували псами.
В гарячці перед смертю він просив черешень. Минали літа, я підріс і незабаром пішов світ за очі. Чоловікові жінка не вмре, помре лише дитині мати. І виріс я на чужині, а в мене виросла туга за рідним краєм, за рідною матір'ю. Я забажав бодай маленьку пам'ятку знайти по ній, воскресити її образ. Так поїхав я в рідне село. Батько привітав мене, як тінь з того світу. Мачуха позеленіла і набрала богомольного виду. О, то ти ще живеш? Ми вже давно вважали тебе небіжчиком. Простягла руку і показала на крісло. Під час розмови батько зиркав на мене. Його, видно, будило сумління й спомини, бо відступав від теми і згадав кілька разів, що моє обличчя дуже нагадує йому покійну. Мачуха спитала, чи пам'ятаю щось з дитячих літ, але потім пригладжувала надшивку сукні і не чекала на відповідь. Я силкувався заспокоїтись, шукаючи хоч би тіні тої, яка навіть по смерті одна одинока не покидала мене. Це була кімната, в якій я останній раз її бачив. Ні одної пам'ятки не лишили. Тепер ця кімната була чужа й холодна. Наймичка накривала на стіл, мачуха позіхнула і вийшла. Батько став сам не свій. Вона, видно, все людське заглушила в ньому. Старий шепотів сам до себе, блимав дико на мене очима, розводив руками і кривився. Це ранило мене в серце і мучило до краю. Двері відчинилися, мачуха тягла за собою щось. Батько зітхнув, я піднявся і застиг на місці. Представляю тобі, Назаре, мого єдиного сина, доктора прав Нюнька, сказала вона з чванливою примхою і привела до мене карлика не карлика, а велику, перехилену на бік голову з риб'ячими очима і неприємним усміхом. Вся решта тої мачушиної потіхи губилася в одежі дітвака, тільки здорові руки і груба шия нагадували людину, закопану по пояс у землю. Ми обмінялися поглядами. Карлик вхопив мою руку і стиснув так, що я ледве витримав.
«Пардон», – заскрипів він, як криничний журавель, «але я вважаю за потрібне представитися в тому значенні, щоб гість пізнав відразу, з ким має діло, і не судив по моєму вигляду, що в мене немає сили». Він засичав і вишкірів два ряди здоровезних зубів, а те моєму вигляду виголосив гордо. Я сказав, що не люблю ніяких доказів сили таким способом, але мачуха перебила. Від брата треба все приймати, тим більше, що він доктор. Мені було байдуже, хоч би він був міністром, та нюнько напосівся на мене. Я чоловік практичний, здоровий розум, це моє серце, стою на чолі фінансових та політичних інституцій і маю голос у головних суспільних справах. Я дивувався з того свого брата, мене забирала лють і милосердя, в кінці страх. Легко було зміркувати, що між нами щось важливе трапиться. Він почав говорити про поезію і мистецтво і сказав, що не терпить їх, бо плаксиві й бідні розбиваються в потемках і самі не знають, чого хочуть. Мені стало нестерпно. Я сподівався, що ви це скажете, але чи не приходило ніколи вам на думку, чому саме поезія така і хто в цьому винен? Він хотів був відповісти однією з тих витертих бюрократичних фраз, якими воюють, звичайно, двоногі песиголовці, та я його зразу ж збив з гори. Це тому, що наша поезія і мистецтво не мають ґрунту під собою, і доки політична влада буде в таких руках, як досі, і як ваші, то немає надії на кращу долю народу. Після вечері я лишився на самоті. Вікно було відчинене у великий сад, і до мене навідалися мої товариші думки. Не хворий я, але життя без материної ласки, між чужими, самотнє життя в кривді і приниженні передчасно зломило мою юність. Тепер мене кололи терняні думки. Виперли мене з рідної хати, все забрали для нюнька. За те, що він народився калікою, обдарували його серцем і достатком, а я народився здоровим, і за це мене позбавили всього. Я сперся на підвіконня, оглядав усе навкруги, рідне, знайоме.
Тут давно покинув я вівці й сопілку, взяв материні співанки і пішов у малярську школу. Опинився між тісними мурами, як птах у клітці, і ті мури, і той студений світ довкола огрівав теплом своєї рідної матері. В чужу темну кімнату навідувалися дитячі сни й привиди, які приніс я з далеких рідних лісів від моєї неньки. Ті щирі приятелі, сни гуртувалися все самотніми вечорами і безсонними ночами довкола вогню, що палав у мені до мого поневоленого народу. Це була одинока відрада на чужині. Гей, гей, бувало, вибіжу до Сенюкового Олекси, сховаємося в саду, зладимо плужок із старого вістря та й оремо землю. Та Олекса давно помер, а мені так і не судилося орати своєї ниви. Так скінчилася моя перша співанка. Раз пастушком заблудив я в лісі, і після довгого плачу, голодного, мене зморив сон. Буджуся опівночі, чудні дива снуються по смереках, місяць пускає пасма крізь гілля на пні й корчі, верхи дерев гудуть тихо, а ген з могили виходить сновида і стогне, аж гомін іде по лісу. Рано проснувся я, і раптом мені здалося, що встаю із домовини. Потім вийшов на подвір'я з батьком, спитав його, як йому живеться. Він довго мовчав, а потім почав жалітися. Зле, так і так зле, що годі висказати. Сам не вмію знайти ладу в тому всьому. Нечиста сила запанувала мною. Я став за попихача, за машину, що має працювати на жінчині та нюнькові витребеньки. А мені самому ніде навіть місця нема. В усій хаті нема одної п'яді, де б я міг спокійно сісти. І до того ж, та побожна відьма вічно жалить мене, що я лише про себе дбаю. Подумай лише, як ті всі побожні потвори вміють безбожно катувати. Вони обоє з нюньком ненавидять мене в хаті. Раді б зовсім не бачити мене. Ота жінка – це петля на мою шию. Це така чорна хмара, що мене морозом проймає, коли її бачу. Але я не маю ніякого порятунку. Я є невільником усього – підлоги, стін, дверей, години, навіть кожної хвилини.
Тут не можна стати в чоботях, там не вільно заговорити, бо нюнько спить, там не вільно опертися, бо буде нюнько чути. Нічого мені не вільно. Мене на кожному кроці обгортає страх. Я власної тіні боюся. Ходив я до адвоката, гадав, що дістану розвід, але він сказав, що розводи дають лише великим панам, а хлоп навіть думати про це не може. Завинив я сам через свій нерозум, дав обмотати себе, та й годі. Взяв собі жінку не під пару, а гадав, що буде така, як перша. Стежкою, садами вийшли ми на цвинтар до материної могили. Було тихо, сонце цілувало землю, на ній будилися квітки з медом і запахами. Білі хмарки линули по небу, як лебеді по синьому морю. Мати наче дивилася на нас із-за тіней дерев. Старий шепотів. Я віз її до лікаря, а вона хотіла вертатися додому і дуже побивалася за тобою. То буде йому співанок вечором співати. Ей, чи знайдеться коли в світі серце, аби відчуло мій біль? Як Назар підросте, то перекажи йому від мене, що я гірко працювала. Видко, мало я собі ласки в Бога випросила, коли дав мені таку доленьку. Тут охопив її кашель, і вона зімліла. Пісня виколисала її і була щирою посестрою в радості й смутку, а вона була їй вірна до останнього подиху. Мене охопив такий безмірний жаль, що мати враз з'явилася переді мною. Її очі дивилися на мене, моя безмежна туга воскресила її. Я побіг додому і кинувся малювати її портрет. Так минали дні. В цей час я не бачив ні мачухи, ні карлика. Глибока тиша навколо, на дворі літо, в кімнаті повно світла, а я сиджу і дивлюся на свій твір. Слідкую за грою своєї душі, і образи приходять самі, як забуті хвилі життя моєї матері. Найраніше вона з нас усіх встає, найпізніше лягає, праця і праця. Як звичайно, вона порається сама в хаті і тоді завжди смутна. В самім розпалі роботи згадає про щось, оглянеться поза себе і стане нерухома, як статуя. При шитві, бувало, відведе рукою з голкою, спинить її нараз, задивиться призабутий спомин, а потім зітхне тяжко і шиє далі.
В лісі джерело, ось мати йде по воду, та не доріжкою, а мохом, куди ще ніхто не йшов. Покійна будить мені душу, і переді мною постає дивний світ образів. Ось я лежу хворий, вона на ослоні біля вікна пряде кужіль. Останній промінь сипле золотий цвіт на її голову. В хаті тихо, лиш веретено фуркотить і летить рівно довкола. Я задивився в неї і в небо за її головою і прохаю, аби заспівала щось. І вона співає. Опівночі мені здається, що в саду шумить смутно вітер. Буджуся, довкола сутінок. Мати сидить у ногах, дивиться на мене і плаче нишком. Вранці я проснувся, і мені стало легше. Мати винесла мене на призьбу, над головою блакитне небо, а над обрієм товпляться білі і рожеві хмари. Оце славне товариство виступає в похід, а онде леви везуть богиню в ясному ридвані, вказує мати на хмари. По нивах буяє вітер, дівчата мигають серпами, співанка стелиться далеко, як подільський лан. О, як ясненько, о, як миленько, куди сонечко сходить, а ще ясніше, а ще миліше, куди матінка ходить. Мамо, мамо, ти одна у світі свята, недарма оспівують тебе поети. Смерть закрила твої очі, як хмара ясні зорі. Батько сидів біля мене, задивився на портрет давньої дружини і проганяв рясні сльози. Тепер на старість не маю нікого, лиш її. Не раз у безсонну ніч здається мені, що вона стукає в двері. Виходжу, а навколо темно, глухо і пусто. Знаю, що не зійдемося вже там, тому живу з нею тут. І тону в споминах, тону, потопаю. А то явиться мені у сні, тиха, лагідна, як колись. Вибачай, каже, що не додержала я тобі товариства. Дівчам узяв ти мене, рано вийшла я з тобою в дорогу, а пополудні змучилися мої білі ніжки, і тяжкий сон зламав мене. Увійшла служниця і сказала, що пані кличуть. Старий скривився і вийшов.
Служниця вбирала в кімнаті, поглядала то на портрет, то на мене. Я помітив, що хоче мені щось сказати. Я почав з нею розмову і довідався, що небіжчик її тато служив тут давно. Потім вона оглянулася і шепнула: «Я б вам щось сказала, але боюся». «Кажи, я не видам тебе». Присадкувата постать зігнулася, буцім стирала пилюку. Обгоріле, некрасиве, але добре лице її було схилене над роботою. Я почув ось що. Пані й панич у великому клопоті, бо гадають, що ви приїхали відібрати свою землю. Перед татом криються, бо він за вами. А ви стережіться, бо вони хочуть підкупити якихось людей, зв'язати вас і відвести десь, ніби, як це я зрозуміла, до такого дому, що в ньому тримають божевільних. Все по ночах пані з паничем радяться. Я це підслухала та й кажу вам, тільки прошу вас дуже, не видавайте мене. Нам інколи й не сниться, що одна людина копає під нами яму, а друга рятує. В якому оточенні перебував я весь час. Аж тепер я зрозумів, чому мачуха й нюнько стороняться мене. Вечоріло. Я вийшов у ліс і ліг серед гущавини. Земля, як мати, приймала мою журбу. В світі гамір і праця пекельна, а тут дрімучий ліс, що обгортає спокоєм. Прийшла думка про карлика. Колись в одну хвилю розніс би був його кістки, а тепер дивлюся більше в себе. Життя навчило терпеливости. Спокійно і не без серця дивився я на карлика. Це ж, думаю собі, та несита чорна сила, що давить людину, чатує по всіх закутках, щоб ограбити, здерти шкуру, затоптати в болото. Якщо пустиш собі кулю в лоб, то ще не застигнеш, а вже чоботи стягають з тебе. Думки блукали, як змучені журавлі над морем. Раптом я почув тупотіння в корчах. Здавалося, звір гнався за звіром. Щинився близько тріск. Я придивився. Спереду втікає дівчина і хлипає, а за нею женеться карлик. Однією рукою відпихається від землі, а в другій – прут.
Я схопився і заступив йому дорогу. Місяць світив на нас. Ми дивилися хвилю один на одного. «Ти що тут робиш?» – проскиглив карлик. «Всюди тебе повно. Носишся з потайними планами. Характеристика твого народу й матері». Я приступив до нього. «Що верзеш?» «Іди з дороги!» – зашипів він і вдарив мене прутом. Я схопив його за горло і підняв в одній руці. Він метався, але я робив тепер своє розважно і спокійно. Пригнув грабову гілку, обернув її навколо шиї карлика і пустив його в повітря. Після цього мене охопило омерзіння. Я якийсь час блукав лісом, потім отямився і помчав до хати. Тут стрінула мене несподіванка. Карлик мав занадто сильну шию й руки, щоб повіситися. Він розірвав гілку, полетів униз, прийшов додому і розповів усе матері. Я саме застав, як він із мачухою дер портрет моєї матері на куски, і обоє топтали його ногами. Вони накинулись на мене, як хижі птахи, але не пройшло й хвилі, і я знайшов найпростіший спосіб, якого досі ніколи не пробував. Я підбіг до мачухи, вхопив її за волосся, кинув на землю і почав бити. При цьому зауважив, що її тіло, як у рисі, що в ньому не домацаєшся кісточки. Та раптом чиїсь руки обкрутили мене в поясі, як вужівкою. Я впізнав карлика. У мене мигнула думка, що так обкручуються й давлять моїх темних братів іноземні п'явки. І це вивело мене з себе. Я вхопив карлика за ноги і почав бити ним мачуху. Кидав на землю, як клубок, а він обгорнув руками голову і сичав одне. А таки мені нічого не вдієш. Моя лють перейшла в божевілля. І ось я знову на чужині, в рідний край не вернуся ніколи. В самоті й нудзі ковтаю гіркий жаль. Так минають дні за днями. А ночами переслідують мене примари. Десь серед темряви постає переді мною в полум'ї гніздо гадюк, що поневолили мій народ. Я тікаю в долину, а передо мною тінь аж до горизонту, купається в крові на спаленій, потрісканій землі. Ніде ні корчика, ні билини. Я падаю в провалля, а за мною згори котиться голова карлика.
Як тільки задумаюся на самоті або спочину на хвильку, бісова голова летить за мною. З цього часу образ матері не з'являється переді мною, але я чекаю його з надією і сподіванням. Михайло Яцків. Боротьба з головою. тисяча дев'ятсотий рік. Читала Лілія Мироненко.